Хочу вам показати сьогодні свій лук. У нас знову йде дощ, тому сьогодні все тепло та зручно. Ось такий в мене трикотажний костюмчик. Комплект, він такого темно-сірого кольору. Коротенька така курточка з хутром. Та моя незмінна сумка. Останнім часом я тільки з нею, дуже зручна і та вмістка. Ну і шарфик. Ось така я сьогодні. Ну і на ноги одягла уги, в них як в тапцях. Дуже-дуже зручно та тепло. По дорозі додому зайшла в магазин косметики та битової хімії, дещо треба було купити додому, продукти, які позакінчувалися. Хочу вам показати. А, так, чек у мене на, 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 на двадцять євро і вісімдесят дев'ять центів. Що я купила? Знайшла ось такий великий шампунь. І, чесно кажучи, чому я його купила? Тому що тут було написано українською мовою. Це мене дуже-дуже от шампунь для пошкодженого волосся. А де він вироблений, до речі? В Іспанії. Це дуже радує. Ось такий шампунь. Це відновлюючий шампунь з натуральним кератином. Досить велика така його упаковка, вісімсот мілілітрів. Потім ще я взяла ось такий шампунь, він був на знижці Ельсеф. Зверніть увагу, в Італії Ельсеф називається Ельвів. А для комбінованого, для жирного волосся я взяла для себе. А потім ось така зубна паста відбілююча. А ось такий крем з цинком на, для якихось покраснінь, ще іноді використовую для доньки. Потім ось такий а, знежирювач, спрей, він для всього, і для одежі, і для кухні, для всього-всього. Все, що можна, все, що треба знежирити, він для всього. Потім я собі взяла ще ось таку масочку, швидку, всього одна хвилина. Якось я вже пробувала і мені дуже сподобалось. Дійсно, дуже швидко волосся становиться таким м'ягесеньким-м'ягесеньким. І дуже легко розчісується.
І взяла такі звичайні, як вони називаються? Забула, <laughs> забула, як вони називаються. Ну, ці, ну, ці, <laughs> яких? О Боже. Ну, коротше, ці для, для лосьйону. В нас вже наступний день, і сьогодні ми з подружкою вирішили попити кави. Привіт, друзі! Дивіться, яка в нас сьогодні чудова погода, справжня весна. Хочу з вами поділитися своїм відгуком. В мене, до мене прийшла посилочка десь вже приблизно тиждень тому. А з AliExpress це косметика. Це ось такий класний бібі-кушон. Подивіться, яка крута упаковка. Він такий красивий, наче якась прикраса. І ось така ще основа. Досить популярна в Інстаграм, я її дуже часто бачила. Тобто тут є різні кольори, фіолетовий, зелений. Якщо є покраснення, то воно, воно убирає покраснення, якщо пігментація, теж це убирає. Тобто він е, приспособлюється до кольору вашої шкіри. І хочу повернутися до цього суперського бібі-крему. Е, я вже їм користувалася рази чотири. Мені дуже подобається, як він лягає, він супер перекриває все. А подивіться, який він красивий, тут такий метелик. А, кажу, я вже його відкривала, вже користувалася. Я взяла собі у кольорі номер два, але хочу ще взяти більш темніший, тому що занадто він світлий для мене. А зараз спробую показати, як він перекриває. Ось, наприклад, ну не знаю, ось у мене на руці є така плямка, да? Я якось обшпарилася, і ось я покажу, як він перекриває це. Тобто мені тільки тут на кінчику. А я ж кажу, для мене він трошки світловатий. Не знаю, як показати, таке погано. Дуже він крутий. Дуже він класно перекриває все. На обличчі ще, ще більше видно. Така шкіра з ним зволожена, має такий дорогий блиск, тобто не жирної шкіри, а такого гарного продукту та має вид такої гарно зволоженої шкіри. Дуже мені сподобався, його ціна десь у межах п'яти євро, тобто досить таки бюджетний, досить велика упаковка, як ви бачите. Зручний в користуванні, дуже-дуже класний, рекомендую. Сьогодні буде класичний італійський обід. Це паста, але вона буде з красною рибою, з вершками. Це дуже смачна і проста паста у приготуванні. Мені потрібна паста, беріть, яка вам подобається. У мене будуть ось такі е, з дирочками е, пенни, вони називаються. Цибулька, риба і вершки. Все дуже просто. Спочатку мені потрібно на вершковій олії трошечки обсмажити цибульку мілко нарізану, потім додати мілко нарізану рибку, зверху все це вершками з водичкою трошки про... протушити. І мій соус готовий. І паралельно я відварюю пасту. У мене до цього була така штучка для нарізки овочів. Знаєте, таку, що така ручна. Типу туди закидуєш шматочки великі, там, за... дергаєте за мотузочку, і воно все вам там ізмільчає дуже гарно. Але вона в мене поламалася, і зараз треба купити ще одну таку, щоб оце не плакати тут поряд з цибулькою. Я вирішила разом з цибулькою і рибку обсмажувати, щоб цибулька не горіла потім. Ось така цибулька має бути напівпрозора, але все ще хрустка. І додаю вершки. Трошки додаю водички і все це тушкую, ну, буквально одну хвилинку. Соус я уварю до такої консистенції густої. І виключаю, чекаю, коли вже приготуються мої макарошки. І потім додаю соус і все це перемішую разом у сковорідці. Ось така смачна та красива паста в мене вийшла. Я трошки присипала а, петрушкою для краси. Ось така гарна. Бон апетит!